Леся Українка, "Співець". Уривок. Пугача віщого крик, гук єдиний. Діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він, нема. У вирій полину, де вічная весна, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець, глухо і сумно кругом на просторі. Мій гаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний, тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада, сумує, і жалем глухим. Чому я не маю огисного слова, палкого, чому? Може б, та щира гаряча мова зломила б зиму і розгляглась би завжди по гаю ясна, голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би мені і крила солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.